Житомир знову прощається із героєм. В останню путь провели Дмитра Гонохова, який з перших днів повномасштабної війни добровільно став на захист України.
Дмитро був людиною і воїном з великої літери. Він завжди допомагав побратимів, виручав, спокійний, врівноважений. Ну, золота людина, свята людина.
Військовий навчався в ліцеї номер 22, потім у профтехліцеї номер 6. Працював також у приватному бізнесі. Захисник був різносторонньою людиною.
Він читав дуже багато книжок різних, захоплювався програмуванням, любив малювати.
Близькі запам'ятали героя як сміливого чоловіка, який знав, заради чого пішов на фронт.
Він був люблячим сином і люблячим патріотом. Він дуже любив свою землю, він дуже любив свою країну, свою сім'ю і свою родину.
Щоб прийняти у вас цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Під час контрнаступальних дій на Запоріжжі в результаті артобстрілу отримав поранення, несумісні з життям. Вічна пам'ять герою. Світлина покльованого голубами м'яса, що лежить просто під небом на житньому ринку, розлетілася соцмережами. На місці події бачимо, дійсно все як на фото. Чоловік, що стоїть поруч, коментує, відганяє птахів від туші.
Ну ж не клюють зараз.
Просто.
Ну зараз не клюють пташки.
Зараз не клюють, але у нас є фото, як вони клюють.
Ну я таке не бачив.
Розкажіть, куди далі піде це м'ясо? Це для людей чи, можливо, ні?
Оце для людей, воно нормальне м'ясо. А що з ним не так?
Тобто отак його пташки поклювали і нормально, так?
Ні, я таке ну, в мене нема такого, я не бачу. Я вам достою, що відганяю.
Ну це ж у вас.
Я не бачу. Я вам достою, що відганяю.
Щоб розібратися у ситуації зі скандальною світлиною, звертаємося до лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ринку.
Була недопущена туша до реалізації по причині різкого запаха сечі, можливо, то був кнур, можливо, то при розділці. Вона, скажімо так, отримала такий запах. І туша була повернена власнику, так як вона була безпечна, ми могли її повернути власнику.
Тому її винесли обратно на рампу, вона не пішла в павільйон, продаж населенню, і власник уже на свій розсуд мав нею розпорядитись.
Адміністрація ринку запевняє, усе м'ясо на прилавках є безпечним для споживання.
Ми не допускаємо до реалізації, не допускаємо в павільйон до продажу м'ясо, яке може бути небезпечне. Цей місяць виявилося 3 м'ясотуші, недопущених до реалізації. В основному за рік ми не допускаємо 10, 12, 14 м'ясотуш.
Завідувач лабораторії розповідає і про перевірку м'яса. Власники туш підвозять продукцію до рампи. З собою обов'язково приносять довідку клінічного огляду тварини.
Наша держава неблагополучна по африканській чумі свиней і багатьом іншим заразним захворюванням. І для того, щоб не було, не дай Бог, така туша потрапить на житній ринок, не було обсіменіння і оглядового зала, і лабораторії, то попередньо туші оглядаються на рампі, от, потім вони потрапляють сюди, тут ми проводимо радіологічне дослідження, біохімічний огляд, відбір проб, і вже після цього з лабораторії вони отримують експертний висновок, отримують клейма і вже поступають в продаж в м'ясний павільйон.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Уже другий день у центрі крові людно. Донорами вирішили стати військові, поліцейські та працівники ДСНС. В обласному центрі розповідають, у зв'язку з новорічними святами упродовж січня значно зменшилася кількість донорів. У той же час потреба у крові зростає щодня.
Ми в соціальних мережах поширили допис, що ми потребуємо донорів, зв'язувалися з нашими постійними донорами. Дякуючи їм, за останні 2 дні наш центр відвідало більше 200 осіб. І завдяки цьому ми поповнили наразі свої запаси крові по всіх групах. Це дякуючи нашим військовим, пожежникам, управлінню патрульної поліції, поліції охорони. Ми надзвичайно їм вдячні, вони наші постійні донори і постійно відгукуються.
Інна – поліцейська патрульної поліції. Дівчина розповідає, стала донором ще у 2016 році. Сьогодні ж вона здала тромбоцити.
Особливо зараз важливо здавати постійно кров, тому що потреба в крові зросла у зв'язку з війною в країні, і донорів все одно стає менше. Тому зараз дуже важливо здавати кров, оскільки вона потрібна не тільки військовим, але і цивільним також. Тому наша кров також може воювати.
Одна донація крові рятує 3 життя. Донорами можуть стати громадяни старше 18 років та які не мають виражених проблем зі здоров'ям.
Чим більше крові, тим більше буде врятовано життів. Типа, раді цього ми здаємо кров. Для поранених військових, які потребують в крові вообще, типа, яким не вистачає цього, Ми здаємо кров.
Ми об'єднуємо свої зусилля, аби врятувати життя тих людей, які цього потребують. Сподіваємося, що ця кров дійсно дійде до тих людей, кому це необхідно, і врятує життя.
На даний момент резерви поповнили, але у центрі закликають всіх небайдужих долучитися до донорства. Ті, хто хоче здати кров, мають відмовитися від ліків за 3 дні та від алкоголю за 2. Зранку варто з'їсти легкий сніданок, наприклад, солодкий чай, дієтичне печиво чи каша на воді. Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Хорошівська селищна територіальна громада утворена у 2016 році. До її складу входять 58 населених пунктів, а проживає там понад 18 тисяч людей. Селищний голова Володимир Столярчук розповідає, нині усі зусилля депутатського складу першочергово спрямовані на наближення нашої перемоги та допомоги Збройним силам України.
В минулому році передали 500 тисяч гривень на створення підрозділу протиповітряної оборони на придбання авто. Також у минулому році ми передали 3 автомобілі на Збройні Сили України. 4 автомобілі ми відремонтували.
Понад 300 тисяч депутати зібрали зі своїх заощаджень і передали українським воїнам.
Передали ми 2 дрони Mavic 3. Нам допомогли їх придбати наше місто побратим Скода з Литви. Передали ми їх у наш 141-й батальйон. Ну, також передавали генератори. В минулому році ми надали допомоги близько 1 мільйона. Це матеріальна допомога, яка йде на поранених бійців, сім'ям загиблих, онкохворим.
У Хорошівському будинку культури неодноразово проводили ярмарки, де місцеві продавали смаколики власного виробництва та збирали кошти на ЗСУ. А також жителі плетуть маскувальні сітки.
Сплетено вже більше 5 квадратних кілометрів сіток. Спочатку, якщо на початку війни, то ми їх плели, закуповували матеріали спочатку за благодійні кошти. Зараз ми їх закуповуємо матеріали з своїх профспілкових коштів, і військові провели відповідний інструктаж, які відповідають вимогам, скажімо так, військових.
Наразі у громаді проживає понад 240 внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій, з них 150 – діти.
І в минулому році завдяки ЮНІСЕФу, фонду «Бідживі», Карітасу вони регулярно забезпечувалися як продуктовими наборами, так і підтримка це була якимись іншими, там, побутова хімія і таке інше.
Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ благодійну допомогу отримували школи та садочки громади, багатодітні сім'ї. А також Хорошівська лікарня отримала від фонду котельню на 1 мегаватт. Наразі проводяться роботи з її запуску. І запрацює вона вже до кінця цього опалювального сезону.
Ми також є одна з 10 громад в нашій області, яка Попала під програму Говерла. Це програма допомоги американського народу місцевому самоврядуванню. Вони нам надають велику кількість також і матеріальної допомоги. В цьому році вони нам надали два генератори. У 2023 році вони надали нам трактор Кейс 750 з навісним обладнанням.
Найближчим часом у Хорошеві відкриють ветеранський хаб, де захисникам допомагатимуть з оформленням документів, а також там працюватиме психолог. У цьому році, розповідає Володимир Столярчук, першочергове завдання залишається незмінним – підтримувати військових і робити усе задля перемоги.